Попри всі труднощі, українські фермери забезпечують продовольчу безпеку світу. Наші аграрії працюють у надзвичайно складних умовах. Заміновані поля, брак робітників, проблеми із експортом продукції.
Більшість наших фермерів продавали зерно, як то називають, з коліс трейдерам. І завдяки тому, що працювали безперебійно наші порти, вдавалося його досить оперативно продавати. На сьогоднішній день пропускна спроможність наших портів є обмеженими.
Зберігати на Львівщині вирощене у нашій області зерно зараз стало складніше.
Львівщина зберігала своє зерно на, на елеваторах. Та? На даний момент час, частин вони завантажені зерном з сходу України. От яка ситуація. І фермери Львівщини не мають змоги ефективно зберігати зерно.
Із проханням допомогти розв'язати зернову проблему український уряд звернувся до О О Н.
In July, uh, the government asked F A O to support uh, the operations of uh, storing grain uh, all in all Ukraine, including thirty-five thousand sieves going to be with been distributed uh, as we speak in all Ukraine.
В липні Міністерство аграрної політики та продовольства України звернулося до ФАО з проханням про те, щоб допомогти зі зберіганням зерна на всій території України від сходу до заходу. Ми змогли закупити тридцять п'ять тисяч рукавів для зберігання зерна і вже почали їх розповсюдження в Україні.
У рукав можна помістити до двохсот тонн зерна. Мішки розподілили між всіма областями України.
Сьогодні ми роздамо понад чотириста рукавів. Власне, загалом на Львівщині отримують рукави для тимчасового зберігання зерна сорок сім господарств. Також в рамках програми ми будемо роздавати спецтехніку, яка дасть можливість фермерам завантажити це зерно.
Такій новині зрадів фермер Петро Лелек. Він ще минулого року пробував користуватися такою спецтехнікою і зберігати зерно у рукаві.
Ми подали тут кілька фермерів на, е, на одну машину, яка би таку заявку на одну машину, яка би допомогла нам в цьому. Е, але в нас тут в е, місцевій О Т Г є одна машина у фермера, то попередні роки ми в нього позичали.
шістдесят відсотків вирощеного на сімейному підприємстві зерна використовують на власні потреби ферми. Решту чоловік планує продати. І саме для зерна на продаж використає ці рукави. Запакує кукурудзу, вирощену на ста гектарах землі.
То треба вологомір, але ще не хрустить. Ще тижня два, певно.
У планах ФАО на наступний рік закупити для аграрного сектору генератори та забезпечити фермерів насінням. Вікторія Палайда, Олег Гасюк, програма «Очі».